Вітаю! Після ознайомлення з лабораторним посудом і приладдям та проведення найпростіших хімічних експериментів ми розпочинаємо вивчення матеріалу першої теми курсу хімії. Ви довідаєтесь про початкові хімічні поняття, атом, молекула, речовина, хімічна реакція тощо. Ознайомитесь із періодичною системою хімічних елементів та фундаментальним законом, на основі якого складають рівняння хімічних реакцій. Ну, а безпосередньо під час цього уроку ми з'ясуємо, чим скло відрізняється від склянки, а молекули від атомів. Обіцяю, буде цікаво. Пригадаймо, що вивчає хімія. Хімія – наука про речовини та їх взаємоперетворення. Тож логічно розглянути питання, а що ж таке речовина? На це, на перший погляд, просте запитання, не так легко дати відповідь. А спроба скористатись пошуком в мережі інтернет взагалі може вас спантеличити. Там йдеться про вид матерії, форму її існування. Пропоную піти іншим шляхом. Поговоримо про те, що є навколо нас. Дайте відповідь, що, на вашу думку, є речовиною? Вода, кисень, світло, мармур. Зверніть увагу, правильних відповідей кілька. Нескладне завдання, правда? Вам потрібно було обрати всі відповіді, окрім світла. Спробуємо пошукати щось спільне серед правильних відповідей. Незважаючи на різні агрегатні стани, всі речовини мають масу, а світловим променям чи магнітному полю вона не властива. Нині людству відомо понад сто мільйонів речовин. Багато з них трапляється в природі. Атмосфера є сумішшю газів – азоту, кисню, вуглекислого газу, деяких інших. Гідросфера – це вода, в якій розчинені незначні кількості газів, наявних у повітрі, а також солі. Земна кора складається з твердих речовин, серед них золото, кам'яна сіль, сірка тощо.
У нашому організмі теж міститься величезна кількість речовин – вода, жири, глюкоза, різні солі. Більшість останніх перебуває в розчиненому стані. Великої кількості відомих речовин у природі немає. Вони створені штучно. Наприклад, поліетилен, алюміній, етиловий спирт, марганцівка. Низку речовин, які трапляються в природі, добувають хіміки, здійснюючи перетворення інших речовин. Штучно добута крейда є складником зубної пасти, а вітамін С – компонентом фармацевтичних препаратів. Перераховувати речовини, називати їх можна дуже довго. Втім, якщо спитати, чим ми користуємось у повсякденному житті, то ми називатимемо переважно не речовини. Ложка, ручка, м'яч, мобільний телефон, тролейбус – це все фізичні тіла. Їх характерною ознакою є розміри, великі чи маленькі. Для фізичного тіла можна виміряти об'єм. Тепер стає зрозумілим, що склянка – це фізичне тіло, яке має певні розміри, а скло – це речовина, з якої зроблене фізичне тіло склянка. Отже, фізичні тіла складаються з речовин. Як правило, фізичне тіло утворене кількома речовинами. Наприклад, олівець складається з графіту, який залишає слід на папері, та деревини навколо нього. А як бути з водою? Вода – рідка речовина. Чи може вона утворювати фізичне тіло? Може. Краплина води – це фізичне тіло. Багато речовин або їх сумішей використовує людина для будівництва, виготовлення предметів побуту, посуду тощо. Такі речовини називають матеріалами. Вони можуть бути як природними, наприклад, глина чи деревина, так і штучними – порцеляна, пластик та інші. Створення сучасних матеріалів з певними властивостями – одне з ключових завдань, які розв'язують учені хіміки. Наприклад, карбонові композитні матеріали – сучасна розробка. Вони легкі, не іржавіють у вологому повітрі, є досить міцними. З них можна виготовляти багато різних фізичних тіл – від ручки рибацького спінінгу до кузова автомобіля. Тож ми можемо стверджувати, вивчення речовин – це дуже цікаво, а отже й хімія багатогранна і захоплива наука. Якщо фізичні тіла складаються з речовин, то з чого тоді складаються самі речовини? Для більшості речовин найдрібнішою частинкою, що зберігає їх ключові властивості, є молекула.
Одразу зауважу, що не всі речовини складаються з молекул. Про будову речовин ви детальніше дізнаєтесь у восьмому класі. Але якщо такі речовини, як кисень, вода, глюкоза, складаються з молекул, то з чого складаються самі молекули? Молекули складаються з атомів. Іноді, щоб це продемонструвати на уроках хімії, використовують моделі молекул. Так виглядає молекула води. А ось так молекула вуглекислого газу. Реальні молекули дуже маленькі. Ми не можемо їх побачити неозброєним оком і навіть у мікроскоп. Також варто зазначити, що молекули в рідинах і газах перебувають у постійному хаотичному русі. Але повернімося до атомів. Грецькою слово «атом» означає неподільний. Проте це не так. За останні сто років учені фізики та хіміки з'ясували й досить вичерпно описали будову атома. Атом – це електронейтральна частинка, яка складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. Таку модель атома називають планетарною через певну схожість будови атома і сонячної системи. Атоми можуть мати різну кількість електронів. Але оскільки атом – електронейтральна частинка, то кількість електронів завжди дорівнює величині заряду ядра. Звертаю вашу увагу, що деякі речовини, зокрема графіт, кварц, не мають молекул, а складаються безпосередньо з атомів. Як з'ясувалося, атом може втрачати чи приєднувати електрони, перетворюючись на заряджені частинки – йони. З йонів складається більшість мінералів і гірських порід. Йонну будову мають питна сода, крейда, кухонна сіль. Отже, друзі, ми дізнались, що фізичні тіла мають певні розміри та складаються з речовин, а речовини – з молекул, атомів або йонів. Різні речовини утворені різними молекулами, атомами чи йонами. Під час подальшого вивчення хімії ми будемо досліджувати властивості речовин, описувати їх. Ну а як досліджують речовини, які їхні властивості виявляють та чому властивості поділяють на фізичні і хімічні, ми з вами поговоримо на наступному уроці. До зустрічі!